Дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні розкажу про зняття готівки в Польщі в банкоматі з гривневої карти в польських злотих. Вже від середини січня спостерігаю таку історію, що банкомати Euronet, такі жовто-блакитні, пропонують подвійну конвертацію. Що це значить? Коли ви вставляєте в банкомат гривневу карту українського банку і хочете зняти готівковий злотий, то ви <clears throat> в цьому банкоматі отримаєте його не по курсу звичайному 8,6, а з комісії там десь 8,8, получається, за витрати загалом, а десь по курсу більше 11. Чому так відбувається, мені невідомо, бо раніше такого не було, але зараз треба бути дуже уважним. Банкомат повідомляє про таку історію, тобто, коли ви замовляєте транзакцію, банкомат пише на екрані, що скільки це буде в доларі, ви це побачите, ну і за яким-то курсом. Тобто ви побачите на екрані якісь повідомлення про долар, ви будьте дуже при цьому уважні, бо якщо ви внизу екрана акцептуєте то, так, то і отримаєте курс більше 11. Що треба зробити, якщо вас така історія не влаштовує, попросту внизу екрана жміть відмовитись або щось таке логічне, ну, тобто відмовляйтесь від транзакції, забирайте карту і вирішуйте своє питання іншим шляхом. А яким саме? Ну, перше, якщо не терміново потрібні готівкові кошти, то, очевидно, курс 8,6 десь зберігається при розрахунку в безготівковій формі на території Польщі, там в магазинах десь, <clears throat> ну, де-інде. Друга можливість, то ви можете скористатися банкоматом будь-якого польського банку. Про що мова? Ну, тобто Euronet є банкоматом небанківської установи, а вам треба знайти банкомат якогось банку в Польщі. Ну, будь-якого, за всі я не скажу, то треба спробувати, але ви це побачите на екрані, так, і в мене вийшло в цей час знімати польські злоти по звичайному курсу через банкомат банку. Так? Взагалі треба попросту бути уважним, і якщо вам треба знімати, ну, якусь там таку суму, то можна, ну, як варіант, спробувати, коли будете пробувати через банкомат банку, спробувати зняти, ну, якусь маленьку частину, так, побачити, що вам написав банк, скільки вам там, які витрати ви понесли, і тоді вже <clears throat> далі можна спробувати іншу транзакцію, яка вам взагалі потрібна. От така історія. Будьте, будь ласка, уважні і побачимось.